До вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року матимуть ще деякі категорії зареєструватися, але це мають бути певні підстави, довідки, таке інше. Аніж реєструватися, потрібно для себе визначитись, до якої спеціальності ви хочете вступити. Разом з тим потрібно визначитися, які саме предмети входять до тієї чи іншої спеціальності, тому що саме ці предмети ви будете реєструвати саме в реєстраційній карті.
Сьогодні зареєструватись можна і самостійно в електронному вигляді. Однак навіть одна помилка може коштувати вступу до вищого навчального закладу. Тому спеціалісти радять звертатись до консультаційного центру, де, як то кажуть, і покажуть, і підкажуть.
Першу українську мову та літературу ви будете складати, і вона буде зараховуватися, цей іспит, як і Д П А. Разом з тим, для тих, хто є випускником цього року, ви обираєте або історію України, або математику. Заздалегідь про це подивіться і визначтесь. Або, або той предмет буде зарахований також як Д П А одночасно.
Поки ще є час, фахівці Запорізького національного університету запрошують відвідати безплатні тренінги, що відбудуться на базі вишу у березні, аби підтягнути знання, усунути психологічні переживання та відчути себе студентом.